Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Отже, шановні друзі, нещодавно я натрапив у Фейсбуці на такий пост, який ідеально підходить для нашої рубрики «Знаю, споживаю». Інна Пригара із Закарпаття виклала фото з продукцією своєї сироварні і написала про невдоволення покупців. Ось що написано. Добрий день, ви продаєте зіпсовану продукцію, воно усе смердить. Ви труїте людей. Така продукція не може продаватись. Постскриптум на фото продукції, яку вчора придбали у нашій крамниці, а сьогодні привезли назад. Чим же так відлякує споживачів витриманих крафтових сирів специфічний запах? Я поцікавився безпосередньо у Інни Пригари, з якою ми давно знайомі, тому що цю сироварню заснував її батько на Закарпатті більше двадцяти років тому. І ось що вона мені сказала.
Зазвичай крафтові виробники часто з таким стикаються. І у нас це в основному восени, бо це специфіка нашої продукції, тому що сир стає більш специфічним саме восени і навесні.
Ось у мене тут теж на столі багато різних сирів, і я поцікавився в українців, чи дійсно їх насторожує незвичний запах ремісничих сирів.
Специфічний запах є, так, але він дуже корисний.
Я крафтових сирів майже не куштував.
Та я тільки за. Ви що, у мене чоловіка якраз крафтове виробництво сирів, він їх починає виготовляти, якраз іде на цьому шляху виготовлення експериментів. То, звісно, у нас в Україні дуже багато виробників крафтового сиру.
Крафтові сири – це інколи.
Запах не відлякує?
Та ні.
Купую. З пліснявою.
Купуєте? І як?
Люблю.
А те, що запах?
Е, обожнюю.
Ну, що ви оберете? Отакий сир, який з ароматом, чи просто голландський?
Просто голландський.
Чому?
Тому що він вкусніший.
Отакої. Виявляється, що ремісничі сири насправді українського виробництва вже наступають на п'яти заводським сирам. Чому ж вони так пахнуть? До, до речі, мені це подобається. От я почав шукати відповідь на козиній фермі. Вона знаходиться в годині їзди від столиці. Вона витримала минулорічні обстріли, адже лінія фронту проходила ну буквально у сусідній посадці. На щастя, усе поголів'я племінних елітних порід уціліло, і кози справно дають молоко, з якого місцеві сировари готують продукт різної витримки. Але тутешній сир, я нюхав, він майже нічим не пахне. Чому так, пояснює фермерка Віта Олійник.
Так як наше господарство є, має закритий цикл від е, кормів до е, готового продукту на полиці, тому ми впевнені в якості молока і впевнені в тому, що наша тварина споживає е, зерно, е, яке вона отримує, сіно, солому, е, все нашого власного виробництва.
Але не всі крафтові виробники можуть дозволити собі таку розкіш, повний цикл виробництва замкнений. І тут е, ми говоримо про сировину. От згадав Свят про полонину, про траву. От я поцікавився, чому ремісничі сири більш пахучі? Віта Олійник.
Звісно, так і має бути, якщо е, сир виготовляється з непастеризованого молока і якщо тварина є на вільному вигулі. Якщо тварина може з'їсти будь-яку травинку, яку вона захоче, будь-яку е, листочок, який вона захоче, тобто те, що вона хоче. Все залежить від вхідного молока, від тварини, те, що вона споживає. Е, молоко в кози на язиці.
І от е, молоко українських кіз і сири з цього молока дуже полюбляють міжнародні експерти. Принаймні останні років десять на міжнародних виставках світових українські сири завжди лауреати, завжди посідають передові позиції. І ось що мені розповідає виробник бесарабської бринзи е, Лариса Титикало.
Це козиний сир, це козина витримана стара бринза, і вона має пахнути козиним молоком. Вона має пахнути, вона має свій характерний а, аромат нести. Якраз люди, які поціновувачі такого продукту, вони шукають за таким смаком, вони шукають такий аромат. Ну, всім, всім, як, як то кажуть, мил не будеш, і є такі люди, які не можуть вживати. Але ж якщо це нічим не пахне, то велике питання, з чого воно зроблене. Кожний продукт має мати аромат.
Запам'ятаємо це і закликаю вас, шановні люди, не треба боятися специфічного запаху. Е, і до цього закликає також голова громадської організації «Агенція з хімічної безпеки», харчовий хімік Денис Павловський. Але він радить звертати увагу в першу чергу на репутацію виробника. Хто цей сир виробляє?
Такі сири, які виробляються на великих підприємствах, проходять, скажімо, цілий, цілий ряд державних перевірок, санітарно-епідеміологічних висновків отримання. Всі ці бактерії, вони спеціально вирощені, вони високоякісні. Чого ми не можемо, в чому ми не можемо бути впевнені, наприклад, при виробництві таких крафтових сирів? Тому що все-таки це все, все буде ще залежати не тільки від якості тої, тої бактерії, да, яка використовується, але ще буде залежати від того досвіду, яким володіє виробник такого крафтового сиру.
Отже, якщо ви, ви обрали свого виробника крафтового сиру, то ви вже автоматично переходите у вищу лігу гурманів. А однозначно користь здоров'ю принесуть найменш оброблені сири. Ну це козячий сир, фета, рікота, кисломолочний сир. Однак і тут є застереження. Увага! Ось що каже з цього приводу лікарка-дієтологиня Софія Шпак.
Майже всі сири містять багато натрію. Натрій – це, по-простому можна сказати, сіль. Сіль буде притягувати до себе воду, і ми на наступний день можемо просинатися набряклі, може підніматися артеріальний тиск, тому ось тут є певні свої обмеження. Також інколи сир не рекомендуємо, коли в людини є лактазна непереносимість. Сири завжди будуть містити дуже багато насиченого жиру. Той жир, що впливає на серцево-судинну систему, тобто викликає підвищення холестерину.
Але остання пересторога не стосується козиного сиру. Він має більш поживних речовин і меншу жирність. Увага!
Саме козиний сир містить коротколанцюгові жирні кислоти, на відміну від коров'ячого молока. І саме ці кислоти позитивно впливають на серцево-судинну систему. І вони регулюють ліпідний обмін, тобто не, не е, порушують їхньої системи, їхнього балансу. Тому інколи не буде зайвим з'їсти шматочок козиного сиру, це навіть плюс.
Ну от Софія сказала про шматочок. Ось цей шматочок тридцять вісім грамів, ще забираємо вісім, і можна вживати протягом доби ось таку порцію сиру. Але оптимальна температура зберігання крафтових сирів – це десь шість-вісім градусів, тобто середня полиця холодильника. Але навіть короткочасні зміни температури можуть призвести до трансформації і запаху, і якості самого сиру. Тож, якщо ви почули, що сир став якось так пахнути підозріло, то це ще не привід його викидати. Увага!
Наприклад, коли людина в нас придбає сир і він є з холодильника, і вона з ним проїдеться в машині дві-три години, то його аромат стане набагато сильнішим, відповідно, він не зіпсувався, просто він розкрився, як можна сказати. Але це все питання часу, пояснень, навчання.
Отже, друзі, не треба зберігати сири у поліетилені, тому що таким чином не буде вентиляції повітря. Краще брати провощену бума... провощений папір і зберігати або у середній частині холодильника, або ще краще у відділенні для овочів. Друзі, Свята, Людочка, що ви скажете на цю історію?
Ти знаєш, от для мене оце останнє, що ти сказав, не залишати в поліетиленовому кульочку, так, а все-таки провощений папір, це для мене така гарна порада, тому що я часто грішила, я лишала, знаєш, в поліетилені. І воно дійсно, ну, не дає гарному, можливості гарно зберігатися сирові. Тебе щось вразило?
В мене немає цієї проблеми, в мене сир не зберігається.
Все?
Він приходить і зникає зразу.
І одразу, одразу в авто.
Все, немає ніяких пакетів.
Дякуємо тобі, Костю, розібралися і чекаємо вже з нетерпінням наступну тему, яку ти обереш, або ж підкажуть тобі е, твої глядачі, Костю.
Ну, а я невтомно працюю далі. Наступного тижня поговоримо про печиво, а поки що рекламна пауза.
О.